Поранення отримав п'ятнадцятого липня при виконанні бойового завдання. Це був артилерійський, артилерійський снаряд, міна. Це відчувається як болить підошва. Таке відчуття можна порівняти, як саморізи закручуються, як ток підключається, воно так варіюється, як, як коли. В основному такі відчуття, як ток електричний під'єднаний до підошви. Дуже неприємні відчуття. Боротися з ними дуже важко. Біль настільки реальна, от вона просто в мозок б'є. Час від часу теж відчувається і судороги в коліні, і в різних е, частинах ноги, якої немає. Здавалося б, дивно, але настільки відчувається яскраво і чітко. Болить постійно, двадцять чотири на сім, постійно. Просто є моменти, коли вона затихає трохи, от ввечері вона, вечір, ніч – це яскравіші відчуття. Це починаються такі феєрверки, що ти терпиш цей вечір, цю ніч, і на ранок, коли воно вже тебе намучило за цілу ніч, на ранок воно трохи стихає, ця біль відступає. Ось, і потім уже по-різному, в різний період дня вона може знову зростати і зменшуватись.